Всім привіт! Привіт-привіт! Сьогодні у нас з вами дванадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Запитаємо у підсвідомості, який ресурс нам допоможе бути максимально ефективним, щоб наш день пройшов вдало. Я використовую метафоричні картки. двадцять-тридцять секунд дивимось на малюнок, і у вас будуть якісь асоціації. Це те, що підкаже вам ваше підсвідоме. І так, подивимось, який же ресурс нам допоможе. Так, решительность, целеустремленность. І подивіться на малюнок. Те, що ви тут побачите, це буде інсайт, як вам максимально сьогодні бути ефективним. Ну і те, що може нас вводити в мінус, гіперконтроль, песимізм. Дивимось на малюнок, що тут для себе ви побачите. Якщо ми подивимось, що день наш пішов кудись не туди, запитаємо у підсвідомості, завдяки яким стратегіям ми можемо все зробити так, як потрібно. Ті, хто загадав число від одного до чотирьох, єдиничку, це ваша стратегія на сьогодні. Якщо не зрозуміло, напишіть мені, розберемо. Стратегія два. Це ваша. Про що тут? Стратегія три. Це ваша. І стратегія чотири ваша. Якщо будуть питання, пишіть у коментах. Якщо згодні, пишемо. Во благо буде. Дякую, бережіть себе. Пока-пока.